Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про віночок. Послухайте його уважно. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, а барвінку листя, аби довго жили. Сподобався вам віршик, малята? Тож спробуйте разом зі мною повторити рядки вірша. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, а барвінку листя, аби довго жили. А тепер, малята, спробуйте самостійно повторити рядки вірша за картинками.